Котику, братику, привіт! Ти на каналі JST Fishman, мене звати Микола. І сьогодні ми відправляємося на пошуки окунця. Вибрали для риболовлі річку Оріль. Так що заварю свій чайку, приємного тобі перегляду. Приїхали, приїхали на водойму. У нас сьогодні зібралося аж п'ять, п'ять чоловік. Ну, Сашко стоїть красень. Привітайся, Сашко.
Привіт.
Привіт. Олексій, як завжди.
Бажаю міцного.
<laughs> І ще два Сергія на наступній точці стоять. Поки все не зрозуміло. Приїхали, така течія всі з ультралайтами. А така течія, що наші ультралайти уносять кудись в Дніпро. Так, перша клювака на викиді. На паузі. Ой, як, як приятненько. На викиді так іще добре взяв. Коротше, за руслом, поняв? Відразу.
Угу.
Паличка працює, фрикціончик хрустить. Так, зимовий окушок, нарешті. Нарешті зимовий окушок.
Аккуратно.
Опа.
Уже хорош клюет.
Угу.
На тантах три грамма.
Угу. Шість. <laughs> Ну, бо чотири постав. Га?
Це шесть?
Да. чотири поставив, несе, п'ять поставив, ну таке. Ну, типу, середина ще ладно, далі трохи кидаєш.
Выбросах?
Угу.
Да?
Угу.
О, прикольно.
Так. Отакий матросик. Спрацювало. Спрацювало, спрацювало. Ось така танточка на шести грамах. Ось така танта на шести грамах. Отакий матросик. Ляпота. Ось і Сергій до нас прийшов. Каже, дайте ваш стакан, я хочу прибухнути. <laughs> Хоч трошки.
Хоч трошки.
Так, я поки там ходив, Сашко нас на сусідній точечці взяв такого красення. На що взяв?
Угу.
На що взяв? На що взяв? Це, фі... Це фішап чи ні?
Не, флагмановская хитоми.
А, це хітомі флагман. Така приманочка. На волочині, каже, бере. Переходимо. Поки дуже-дуже скучно. GoPro, знімай відео.
На паузі красень влупив. Прям під берегом бере. Такий красавчик. Відпускаємо. GoPro, снимай відео. Ну, як на паузі приятно б'є. А паличка вяжет его. И не может быть по-другому. Так, ще один матросик, барбосик. Опа. Так. Поки ми нікому не будемо казати, да? Що я знайшов точку. <laughs> Так. Танта. Фішап, такий окунець. Відправляємо в воду його. Я хотів сьогодні взяти окушків. Ну, мабуть, великого розміру. Одного спіймав, більш-менш повісив на кукан. Ну, потім його відпустив. Бо носитися з одним не цікаво. Треба хоч десяток нормальних, а клювань не було. Коротко про інструмент, яким я працюю. Shimano Soare двадцятого року Xtune і катушечка Vanford дві тисячі п'ятсот S. Паличка дуже інформативна. Кожен контакт, кожен, кожна травинка, все, все відчувається. Хочеться попрацювати з двома-трьома грамами. Але така течія, що уносить просто, це тільки в ногах ковиряти. І то, я б намагався тут кидати два-три грама, ну, не то. Можна зараз отут поставити, бо тут точка близько. Ну, він бере на шести грамах, навіщо? Навіщо змінювати вагу, не розумію. Якщо бере на шести грамах, то можна і так ловити. Ну, хочеться попрацювати без течії або з помірною течією. І коли буде інформації більше мені, у мене, я вам зроблю огляд на цю паличку. Палиця дуже цікава. Ну, окунь дуже пасивний. Зима все ж таки. Треба оце отак от на місці. Не підкидувати високо, паузу давати, бо він клює десь на, на другі секунди паузи. Купив такий силікончик Рейнса. Гачок трохи маловатий, але це я навмисно зробив. Та я не тобі. Я своєму Ось такий. Такі лапки у нього довгі. Зараз будемо пробувати або кінця гіганта спіймати, або може щось друге клюне.
Crazy Flapper.
Щучка.
Crazy Flapper, братан.
Окунець?
Да.
На рака.
Нарау хороший окунь.
Тільки на crazy flapper менше не влітають, да, Олексій?
Моя секретная приманочка.
Вітаю.
Ну что, отпускаем бойца. Главное не пузом вверх, братан.
Ну, он не спешит, он не дает.
Ні, ну судака я теж спіймав в цьому році на... на... О!
И щучки, кстати.
А, было, да?
Думав, зацепився за траву. А, а я зацепився не за траву, а за рибу. Є.
Нимблер ему надо. Да. Ой, флаппер. Флаппер, блядь.
<laughs> Знову на флапера? Олексій на флапера ловить виключно.
Так, що ж це у нас за зверь? Ого.
Ого. <laughs> Ого.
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 Колянчик. Є!
Вот это окунь, блядь, вот это я понимаю, нахуй.
Пірнай.
Вот это уровень, блядь.
А можна без мата?
Оце рівень. Отак треба ловити окуня.
Да, непогано. Оце зхо... Ух, ніхіра себе. Кабачок. Я аж Дніпро згадав.
А диви, які в нього п'явки, він пасивний капець, гля.
Ага. Є?
Mm.
М?
Да.
На що?
На рухого.
Ух ти, то це може бути щука.
Не.
Окунера?
Да. Ну, он не болтает головой.
Та я бачу воно. Іде. Мегабас працює?
Мегабас, конечно.
Покажи. А, та маленький, а в мене більший, поняв?
Ну, да это двойка.
Більше не працює. Більше по окуню не працює, скільки кидав. Котику, братику, от і завершилась моя риболовля. Я зміг спіймати три окушка і хлопці половили трошки окунців. На цьому більше клювань не було. Дякую за перегляд, підписуйся на канал і став вподобайку цьому відео.